Я десь місяць тому вдома сижу в Хмельницькому в квартирі, цілу ніч тривога, читаю телеграм-канали і пишуть: над небом Чернігівщини збито 3 шахеда. Чую в нас. На жаль, в Хмельницькому прильот. Знов далі пишуть: над небом Київщини збито 10 шахедів. Знов чую. На жаль, в Хмельницькому другий прильот, пишуть в телеграмі. Вже пишуть, шахідів не існує взагалі, ви придурки, то таке все фантазія. В нас третій раз прилітає, 3 рази прильот по Хмельницькому. І я собі думаю, може не всі шахеди збивають, а деякі відбивають просто. Ой, блядь, на Хмельницький полетіло. Незручно. Просто де Чернігівщина, Київщина і де Хмельницький? Мені вже навіть здається, хай мене Бог пробачить, що то на нас напускає Тернопіль або Чернівці. Щоб поржати з нас.